Напевно, немає такого дачника в Україні, який не вирощував би полуницю на своїй ділянці. Ці ніжні, ароматні, солодкі ягоди люблять і дорослі, і діти. Зазвичай садівники садять два види полуниці, або, як у нас частіше кажуть, садової суниці, річну і ремонтантну. Літня дає урожай на початку літа, ранні сорти, і закінчує плодоношення до кінця липня, пізні сорти. Ремонтантна радує двома врожаями за сезон. Перший дозріває в середині червня, другий, основний, в кінці серпня. Осіннє плодоношення такої полуниці може тривати до кінця вересня. Ми вже розповідали про історію окультурення полуниці, її видах, корисні властивості, посадці і догляді. Сьогодні поговоримо про те, як правильно підготувати полуницю до зими. Перш ніж перейти до укриття, важливо виконати кілька обов'язкових осінніх робіт. Осінній догляд за полуницею. Посадку і пересадку полуниці можна проводити до початку жовтня. Якщо осінь тепла, терміни можна зрушити. Важливо стежити, щоб сердечко кущика знаходилося на рівні ґрунту. Якщо воно заглиблене або, навпаки, оголене, рослина може загинути. Восени перевірте кожен кущ. Якщо сердечко затягнуло в землю, акуратно підтягніть кущик вгору. Якщо коріння оголилося, підгорніть землею, щоб сердечко було врівень з ґрунтом. Видаліть все засохлі і хворі листя, в них можуть зимувати шкідники і накопичуватися хвороби. На ремонтантної полуниці обов'язково видаліть квітконоси, інакше вона продовжить цвісти до морозів, витрачаючи останні сили. Деякі скошують полуницю на зиму, але ми не рекомендуємо так робити, це знизить урожай майбутнього року. Восени формуються нові листя, які стимулюють закладку квіткових бруньок. Якщо влітку ви мульчували грядки тирсою або соломою, приберіть стару мульчу, в ній можуть бути шкідники і хвороби. Проведіть неглибоке розпушування, підгорніть кущі і замульчуйте свіжою соломою або тирсою. Підгортання стимулює зростання нових коренів, що підвищить врожайність. Полив перед зимою. Полуниця любить вологу. Якщо осінь суха, поливайте грядки раз на тиждень, два відра води на квадратний метр. Поливи припиняйте тільки з настанням стійких морозів. Оновлення посадок. Полуницю, і літню, і ремонтантну, не можна вирощувати на одному місці більше п'яти років. Після цього врожайність падає, рослини хворіють. Восени видаліть старі кущі, п'ятирічні, а навесні посадіть молоді розетки з вусів. Звільнені грядки можна засіяти сидератами, наприклад, білою гірчицею, вона швидко росте і збагачує ґрунт.
Осіння підгодівля. Для гарного врожаю в наступному році полуниці потрібні поживні речовини. Особливо це важливо для ремонтантних сортів, які дали два врожаї за сезон. Використовуйте готовий мінеральний комплекс для осінньої підгодівлі ягідних культур, він повинен містити фосфор, калій і мікроелементи. Важливо! Не можна удобрювати полуницю восени гноєм. Свіжий гній спалить коріння. Перепрілий містить багато азоту, який провокує ріст листя, а це небезпечно перед зимою. Обробка від шкідників. Перед укриттям обробіть кущі розчином препарату від шкідників, наприклад, інтавир, щоб знищити зимуючих комах. Укриття на зиму. В Україні зими бувають різними, іноді морозними, іноді малосніжними. Тому полуницю краще вкрити. один. Якщо ви використовуєте мульчу, солому, тирсу, торф, залиште її. два. Зверху насипте шар сухого листя двадцять п'ять — тридцять сантиметрів. три. Покладіть ялиновий лапник голками вгору, він захистить від гризунів. Якщо у вас бувають сильні морози, нижче мінус тридцяти п'яти градусів, можна додатково накрити агроволокном, лутрасил або аналоги, закріпивши його по краях. Важливо навесні. Коли почнеться потепління, укриття потрібно знімати поступово, щоб кущі не випріли. Тепер ви знаєте, як правильно підготувати полуницю до зими. Якщо все зробити вчасно, в наступному році вас чекає відмінний урожай.